Сменить эту убогую власть.
Смерть Навального в колонії, зрозуміло, що для нас воно по факту і по суті для нас ні на що воно абсолютно не впливає, але е, Сполучені Штати, Європейський Союз розглядали, можливо, теоретично, якщо ми вже так е, ідемо по цій доріжці, розглядали Навального як кандидатуру, з якою можна грати, на яку можна робити ставки. От він вмирає, чи його вбивають, наразі це абсолютно неважливо, але на цьому фоні всі говорять про те, що Росія має понести відповідальність за смерть Навального. Чи можна це розглядати в такому ключі, що через нього або, можливо, через політиків намагаються вивести знову ж таки Росію із війни?
На мій погляд, моя персональна точка зору, тут буде зараз дуже багато конспірології, я не є прихильником конспірології, але розуміючи, як працюють московські механізми там у них всередині боротьбі за владу, котра група, та група кабінетів, котра програла раунд з Пригожиним, ми ж розуміємо, що Пригожин сам не повставав. Була якась група кабінетів, котра пробувала Путіна на міцність. Путін цей раунд виграв. Знову ж таки, підставляє Путіна. Його вбили. Тільки я не прихильник концепції, що його вбив Путін. Я прихильник тої концепції, що є та група, котра дійшла до точки, що треба виходити з цієї війни, але є камінь спотикання, який неприйнятний сам Путін, його треба підставляти. І от дійсно, дивіться, як гарно, той умирає, про Тауруси заговорили, про додаткові санкції заговорили. Але є нюанс. Від перестановки доданків сума не змінюється. Навальний такий самий імперець, як Путін. Нічим не відрізняється, підкреслюю. І не треба їм співчувати, і не треба там шукати персону, з якою можливий цивілізований, цивілізована розмова. Неможлива. Цю країну лікує тільки одне явище – повний розпад на двадцять п'ять-тридцять країн, позбавлення ядерної зброї, відсікання від нафти і газу. Все. Інших сценаріїв немає. Чи ми маємо бути критичними реалістами і шукати точку виходу у цей момент, бо немає рішення на розпад Російської Федерації? Однозначно так.
Ми, звичайно, можемо на це сподіватися, але розуміємо, що до цього, до розпаду, точніше, Росії, ще дуже і дуже і дуже багато роботи. Чи поразка в Україні може стати тим каталізатором, який дозволить цій тюрмі народів все ж таки розпастися?
В обов'язковому порядку, в цьому немає ні найменшого сумніву, саме тому і не поспішають нам надавати зброю. Це головна причина, тому що розпад Російської Федерації не входить у стратегічні плани, у першу чергу, головного гегемона Сполучених Штатів Америки. Три моменти, навіть не три, два. Розповзання тактичної ядерної зброї, це може статися. Пригожин був на ядерному складі у Воронежі, у Воронежі сорок п'ять, не добралися до ядерних складів, тільки тому що там дуже серйозна виявилася автоматична е, е, система захисту, не люди. Люди опору не чинили. І кол-, колосально великий Сибір, ми щойно згадали про ресурси, там сорок відсотків усього, починаючи від нафти, газу, лісу, золота, рідкоземельних металів, закінчуючи перспективно найціннішим ресурсом, котрий буде у найближчі два десятиліття, десятиліття прісна вода. Хто це все добро віддасть новому субгегемону, котрий себе бачить також світовим владиком Китаю? От допоки ця проблема не буде розв'язана, Російську Федерацію будуть тримати на плаву в стані ні живого, ні мертвого тіла.
Ну, шкода тільки, що ціною українських життів, але розуміємо, що ми, на жаль, не в положенні гегемона. Але стосовно от розповзання тактичної ядерної зброї, у Сполучених Штатів та й загалом інших країн вже є досвід розподілу, є досвід перемовин, як цю зброю можна забрати, як одні країни, віднадити від ядерної зброї і запропонувати їм якісь гарантії. Зрозуміло, що по відношенню до нас ми прекрасно усвідомлюємо, що це за гарантії, але тим не менш досвід у Сполучених Штатів такий є.
Не зовсім поділяю цю точку зору, бо є досвід мирного розпаду Радянського Союзу, де одразу в усіх країнах, де була ядерна зброя, з'явилася політична вертикаль. Світ не був настільки радикалізований, який він радикалізований зараз. І ісламський фундаменталізм – це також колосальне зло. Ми просто про нього трошки підзабули. Не мав такої високої тональності, який він має зараз. Не було такого явища, як ІДІЛ, не було такого явища, як Талібан, не було такого явища, як Хамас, Хезбола. А якщо і були, даруйте, я трошки роблю помилку, вони всі були, але не в такому стані агресивної тональності, як вони є зараз. Уявляємо, що різко влади не стало, а ми вже знаємо, що бій за цей склад ніхто не дав. Скільки у світі знайдеться професіоналів, котрі поборються за кілька ящиків снарядів. У частині, що стосується стратегічної зброї, повністю з вами згоден, сто перша дивізія армії С Ш А, клекочучі орли, саме на це і тренуються, щоб всі пускові установки, сімдесят чотири одиниці, які є на території Російської Федерації, швидко брати під контроль, двадцять вісім підводних ракетоносців, які мають ядерну зброю, швидко брати під контроль, і стратегічні ракетоносці Ту дев'яносто п'ять М С, котрі можуть нести ядерну ракету Х сто два, швидко брати під контроль. Це без проблем. А ядерних складів їх багато. Де взяти стільки сил і засобів навіть американців? І питання, хто кого переграє. Це вже чиста тактика гри інтелекту. І з огляду на те, наскільки світ зараз замкнувся, скільки є найсучасніших технологій стеження, радіозв'язку і тому подібне, і оцих радикалізованих людей можна вважати фанатиками, точно так, але їх точно не можна вважати дурнями. Де є хоча б одна, одна гарантія, що хоча б один снаряд не доїде до Нью-Йорка і не як ядерний, а просто обкладений вибухівкою не вибухне. От хто може це гарантувати? І це дуже серйозна проблема.
Та ви праві. Тут гарантій немає абсолютно жодних. Але от якщо ми розглядаємо всю цю ситуацію і з війною в Україні, і з тим, що зараз відбувається у світі, між Кореями, між Китаєм і Тайванем, між ситуацією на Близькому Сході, між Росією і Україною і так далі, як воно все потрошки отак доходить до кипіння, воно ж все має рано чи пізно у щось вилитися і чимось завершитися. На цьому фоні цікаво почути вашу думку стосовно наступної теми. Голова військового комітету НАТО адмірал Роб Бауер заявив, що Захід був занадто оптимістично налаштований щодо перебігу війни Росії проти України у двадцять третьому році. За його словами, на Заході вважали, що якщо ми дамо українцям необхідні боєприпаси і підготовку, то вони переможуть. Це більше, як на мене, звучить як виправдання, бо невже НАТО на чолі зі Сполученими Штатами, які постійно говорили про те, що Росія – це потужна сила, про те, що Росія – це потенційний ворог у майбутньому, вони серйозно вважали, що можна дати Україні кілька снарядів Обмежитися, обмежитися, перепрошую, лише боєприпасами і на тому здобути перемогу?
Та ми вже все все щойно розібрали. Ну, дали би вони нам багато зброї, а еф шістнадцять ще рік тому могли запрацювати. Підкреслюю, рік тому запросто вони вже могли працювати. Безнапружно американці можуть нам передати щонайменше сто двадцять машин. Запросто. Аби тільки бажання було. Ну як запросто? Звичайно, пілотів треба навчити, інфраструктуру підготувати, зброю також треба підготувати, там сто п'ять показників до машини, сто п'ять показників зброї. Це неймовірно багато. Але це все вже давним-давно можна було зробити. Не зробили. І причина та ж сама незмінна. Бояться, а ми ще не говорили про перший елемент, бо ми поговорили про розповзання і про Сибір, але ми не поговорили про сам ядерний шантаж, та Путін шантажує. Він по-справжньому шантажує. Ну, хто знає, де точка неповернення. Ще другий рік, тоді Хрущов по-справжньому шантажував Америку. Вже були укладені ядерні ключі у ракету ер ес ер дванадцять, і вона готова була летіти до Вашингтона. Там йшло на години, якщо не на хвилини, щоб не сталося апокаліпсису. І Хрущову нічого не загрожувало, і ес ес ер нічого не загрожувало. А тепер загрожує і Путіну, і Російській Федерації. Хто знає, що в них в головах. Проста, зрозуміла аналогія. Хрущов готовий це був зробити в емоційному стані, то чому Путін цього не зробить?
Тим паче, що відкрито про це говорить. Але от якщо ми розглядаємо це з точки зору того, що вони затягують, тому що їм треба вирішити питання ресурсів, скажімо так, то міністр на цьому фоні, точніше на цьому фоні міністр закордонних справ Литви Габріелюс Ландсбергіс попередив, що Росія може здійснити раптовий напад на країни НАТО, і він вказав на необхідність захищатися разом усім. Чи є в окупантів, по-перше, ресурси на це зараз, зважаючи на той факт, що європейський військово-промисловий комплекс в конкретний момент часу він не справляється із тими завданнями, які перед собою поставив, якщо говорити по відношенню до нашої країни. Вони не можуть виготовити того, що вони запланували для нашої держави. І здається, що цей проміжок часу – це таке вікно можливостей, скажімо так, для Росії.
Ну, що таке вікно можливостей для Росії? Росія має два стратегічні чи три стратегічні моменти переваги над усіма нами. Перший момент. Величезний людський ресурс. Він дуже великий, ми про нього поговорили. Другий. Величезну кількість старого радянського мотлоху. Оце їхній потенціал. Вони нічого нового будувати не можуть і не зможуть. Це також міф. Т сімдесят два не зможуть, Т вісімдесят не зможуть, Ту дев'яносто п'ять ем ес ми згадували, не зможуть, Ту двадцять два ен три не зможуть. Мікс, Мікс тридцять один К ракетоносії «Кинджалу» теж не зможуть. Тут лекцію окремо можна про, е, прочитати, але оцей ресурс низовий стрілецької зброї і люду мають величезний, і мають найголовнішу перевагу. Ми також про неї згадали. Це ну просто непояснюване, навіть не бажання, а вміння московитів помирати. От і все. От, от це перевага. Чи може бути у них там десь струс мозку і удар у піхотному там і частково якомусь технічному сенсі по союзниках, та чому ж не може бути? Від божевільних можна чекати чого завгодно. Чи це щось по-справжньому зламає? Та ні. В американців тільки одних томагавків бі джі ем сто дев'ять поза сім тисяч, засиплять усе. Але знову ж таки, а точка неповернення де? Прилетить один томагавк десь там, скажімо, у, під, у, у Підмосков'я є там е, протиракетна система «Нудоль» чи «Амур», зруйнує її. Ну там московити зразу кажуть, що нам оголосили світову війну, і один ракетоносій класу «Дельфін» чи класу «Кальмар» – вогонь. Де ж ця точка не повернення? І повірте, всі команду виконують. Виконують. Так буде, вони так всі влаштовані. Але я трошки поіронізую. А може, уже би і пора попробувати НАТО на міцність, наскільки воно міцне по-справжньому. І розуміємо, що тих кілька сотень тисяч солдат, котрі підуть у бік, у бік, скажімо, того самого Сувальського коридору, точно не, вже не прийдуть в Україну, і нам точно полегшає.
Ну, норвежські просто дослідники також розглядали от різні, насправді, сценарії війни проти НАТО. Це може бути як гібридне протистояння, якась е, розвідка боєм чи рейдова операція. Але от коли вони говорили якраз за країни Балтії, зважаючи на їхній розмір, росіяни можуть швидко окупувати і зроблять це до того, як прийде підкріплення. А відповідно, одразу ж візьмуть під свою ядерну парасольку, що може знову ж таки призвести до цієї точки неповернення і до гри. Тоді потрібно буде, я так розумію, за оцією логікою, логікою норвежських дослідників е, обирати або поступитися, або стати причиною потенційного ядерного протистояння. Тому що, як ви вже сказали, що Путіну заважає, зрештою, натиснути на цю кнопку.
Поділяю вашу точку зору, я також перебуваю в стратегічному інтелектуальному куті, причому вже два роки. Не можу з нього вийти. Всі конструкції, котрі розбираю, усі доводять до поганого сценарію. Знайти точку правильного виходу із цієї ситуації я персонально не можу. Мені бракує розуму. Чи такий сценарій складеться, який ми зараз розглядаємо, ну ніхто не знає, щиро. І я не маю повноцінної правильної відповіді, хай мене вибачає мій глядач.
Ми от можемо перейти тим часом до того, що росіяни, окрім того, що покладаються на мобілізацію всередині своєї країни е, різними там доступними методами, підвищенням зарплати, якимись соціальними там обіцянками і так далі, і так далі, вони активно шукають людей е, за кордону. Наприклад, що стосується найманців із Непалу. Офіційно у лавах окупантів їх є від двохсот до трьохсот осіб, неофіційно, за даними непальських політиків опозиційних, до чотирнадцяти тисяч. Там діапазон від дванадцяти до чотирнадцяти. Чому росіяни не покладаються у цих питаннях на свої сили? Вони чітко показали те, що їм абсолютно байдуже на життя своїх військових. Для чого їм найманці з Непалу, з Сирії, якщо це призводить до обговорення всієї цієї ситуації, зрештою, у ЗМІ і потенційно до міжнародних скандалів?
Ну, у чотирнадцять тисяч я не вірю, це повнокровна дивізія велика, це дуже колосальне угруповання, навіть якщо вони розосереджені, то така кількість людей не могла би не проявитися на фронті і хоча б кілька з них не могли би не потрапити у полон. Ідемо від протилежності. Тому тут, тут уже також є певна маніпуляція і певна інформаційно-психологічна операція. Чому це росіянам потрібно? Не в частині самого бойового м'яса справи. Ні, не тут відповідь. Відповідь у пропаганді. Вони показують в першу чергу своїй бидломасі, що вони не одні у цьому світі, що вони єдині у світі на стороні добра, котрі борються із світовим гегемоном, що у світі є безліч країн, поневолених народів, котрі страждають від американського імперіалізму, класика, класика Радянського Союзу, котрі стали на бік добра і разом з росіянами пліч-опліч б'ються за світле майбутнє. Без пропаганди, без перенесення власної проблематики на широкий світовий загал, фюрер-тиран не матиме такої всенародної любові, яку він на цю хвилину все ж таки має. Це також відповідає дійсності. Питання лише, чи він зуміє утримати цю любов. Ну, зараз ми подивимося на виборах, який буде об'єктивний чи не об'єктивне за нього голосування, бо це дуже сильно важить. Не треба це недооцінювати. Я, якщо буде сорок відсотків, це, це одне, а буде вісімдесят відсотків, це зовсім інше. Нам треба, щоб цей показник був якнайнижчий, бо тоді легітимність самого фюрера буде поставлена під сумнів у першу чергу між вежами Кремля. Там насправді відповідь. Треба перестати дивитися на російський народ як на якогось гравця.
Я ще би хотів вас уточнити і запитати, почути вашу думку загалом з того, що у соцмережах є там певний пул військових, яких я читаю, за якими я стежу, за їхньою діяльністю, ну і відповідно аналізую загалом все те, що вони говорять на публіку. І от йдеться про те, що зараз росіяни намагаються максимально виснажити наші сили оборони доступними їм методами, насамперед кидаючи там різні загони «Шторм Зет», різних ув'язнених, новомобілізованих, а тим часом на території Росії потенційно можуть готувати кілька армійських корпусів для того, щоб вдарити з новою силою, почавши новий масштабний наступ. Питання у тому, чи можливо підготувати кілька армійських корпусів, зважаючи на те, що це багатотисячне військо, непомітно.
Ну, багатотисячне, якщо йдеться про армійський корпус, а це від сорока тисяч, ну це практично неможливо. Ну як неможливо? Можливо, але питання якості підготовки цих військ. На цю хвилину мій погляд персональний, що так, е, такої системної роботи над таким великим угрупованням, ну, неможливо технічно. Чому? Тисячу, тисячу двісті заміщають щодня, щодня в Україні. До тридцяти тисяч особового складу ми винищуємо у межах місяця. Це безболісно для них, без філософії «Вставай, страна огромная». Мій персональний страх, що як тільки Путін стане президентом вдруге, особливо якщо буде мати високу точку об'єктивного голосування за себе, тобто отримає об'єктивних вісімдесят-вісімдесят п'ять відсотків всенародної любові, То може статися «вставай, страна огромная». І це, направду, глибока небезпека.
Пане Петре, я вам дуже дякую за цю розмову і за детальні пояснення. Дякую, що долучилися до цього ефіру.
Маємо складну ситуацію на фронті, як зазначають і військові аналітики, власне, що росіяни після захоплення Авдіївки сконцентрували свою увагу на Роботинському фронті або на Запорізькому напрямку, як його ще називають. Аналітики Deep State відзначають, що є у них там часткові просування в напрямку якраз Вербового. Хочу вас питати, наскільки тут складна ситуація, адже ще на минулому тижні нас попереджали про те, що тут росіяни сформували новий великий ударний кулак.
Ну, не на Вербовое, а от Вербового. Вербовое пока у россиян. Они пытаются давить с флангов на наше вклинение. Этот Работинское вклинение, Работинский выступ, плацдарм, он был создан в прошлом году для дальнейшего продвижения. Но такие вклинения, они подвергнутся, если дальше не продолжать наступательных действий, они однозначно подвергнутся ударам противника, так как фланги, ну, в основном фланги, они не укреплены, так как фронтальная, допустим, какая-то область. Именно так мы срезали так называемый Времевский выступ или э, Времевское вклинение россиян в прошлом году, выровняв фронт, срезав, ударив по флангам. Вот то же самое сейчас пытаются россияне э, выполнить. То есть от, со стороны Вербового начинают давить, это юго, юго-восток, со стороны Работина это юго-запад, на, на Работино от Вербового. Э, эти движения в принципе понятны, то есть они логичные. Будут пытаться однозначно срезать этот выступ, если мы не, не начнем двигаться дальше. Но без, без авиации нет смысла этого дел, делать однозначно, потому в ближайшие, может быть, полтора-два месяца э, вопросы такие наступательных действий россияне там будут решать. Но за счет большого плеча все-таки поставки военной амуниции именно на это направление, масштабных наступательных действий у них там просто не получится. Но от Ростова пятьсот километров, даже от Тамани километров четыреста, если проводить, так это, это хорошими дорогами, а не весенними, это уже опять, опять слякоть, то есть там сильно не продвинешься. Ну, по крайней мере, масштабно. Но точечные некоторые наступательные операции они проводить точно будут, тем более увеличивают группировку. Где-то в районе тридцати-сорока тысяч у россиян сейчас собрана группировка в районе Мариуполя, Волновахи. Она может пойти в том числе и на Работино, хотя по дальности это под двести километров. Маловероятно, но может. Одна из первых задач этой российской группировки в районе Мариуполя, Волновахи, это все-таки давление на Угледар.
Но в любой момент они могут ее перенаправить. Плюс началось увеличение количества войск российских в районе Крыма, а оттуда они тоже могут выходить и на Работино, и на левый берег Днепра, опять же, в зависимости от задач. Потому такие теоретические возможности, конечно, есть, хотя, исходя из практики, исходя из э, возможности перемещения на дальние рубежи, а у россиян что левый берег Днепра, что Работинский выступ, это для них дальние рубежи, еще раз повторюсь, под пятьсот километров, потому сложно будет организовать серьезные наступательные действия. Но выступ они будут пытаться, это вклинение Работинска, они будут пытаться срезать.
Італійський військовий експерт Томас Стейнер написав про те, що згідно з оновленою інформацією, Патріоти в Україні збили уже начебто вісімнадцять російських бортів, там і мається на увазі і літаки, і гелікоптери в тому числі. І загалом він додає, що якщо б Україна отримала ще п'ять батареїв Патріотів, то можна було б закрити всю російську авіацію в радіусі сто п'ятдесят кілометрів від України. На ваш погляд, чи дійсно цього було б достатньо, чи все ж таки тут без еф шістнадцять нам не обійтися в протистоянні із, знову ж таки, російськими кабами і не тільки?
Ну, все дело от задач. Действительно, несколько патриотов решило бы вопрос на глубину где-то, ну, сто пятьдесят бы не решило, но в сто километров точно бы решило. Дело в том, что Патриот не может располагаться на линии фронта, да, он должен уйти хотя бы от ланцетов тех сорокакилометровых, то есть э, километров за пятьдесят от линии фронта его надо располагать, значит, за сто километров он за линию фронта может контролировать воздушное пространство. Опять же, не, не с нуля высоты, то есть чем дальше от локатора, тем выше поднимается луч, луч этого локатора. Ну, естественно, у россиян есть возможность идти на предельно малых высотах, то есть они могут подходить до, на определенной высоте, до, на высоте где-то тридцать-пятьдесят метров подходить до дальности, ну, опять же, это предельно малые высоты, то есть работать невозможно кабами. Ну, а от кабов, допустим, однозначно можно россиян отсечь от работы с кабами, а так как стокилометровой дальности за линией фронта хватит для того, чтобы россияне не смогли сбрасывать корректируемые авиабомбы. У них дальность планирования где-то около семидесяти километров, средняя в основном семьдесят километров. Причем это надо на высоту поднимать больше десяти километров, разгонять на сверхзвуковой, до практически сверхзвуковой скорости, сбрасывать их на таких скоростях. А на этой высоте любой самолет светится как новогодняя елка. Естественно, выскакивая на дальность в семьдесят километров, он тридцать километров будет проходить уже в зоне поражения наших патриотов и будет уничтожен. Как раз это все заслуга патриота и, скорее всего, одной пусковой установки. Это не комплекс, а никто не будет тягать комплекс целый. То есть одна пусковая установка, там может быть пару, ну вот оптимально даже одна. А это четыре ракеты и система управления локацией. Больше ничего не нужно. Вот, вот в таком усеченном виде на такой блуждающий Патриот уже отминусовал где-то около двух десятков российских самолетов. Действительно, несколько таких патриотов, даже, опять же, не, цел, не в полный комплекс. То есть несколько вот таких блоков Патриот может, в принципе, положить всю российскую авиацию. Что такое, допустим, два десятка бортов? У россиян около по сотне где-то основных самолетов. Сотня Су тридцатых, Су тридцатых, сотня Су тридцать четвёртых, около сотни Су тридцать пятых. Там плюс-минус пять-семь бортов постоянно кто-то что-то на ремонте, что-то производится, что-то отминусовывается. Вот триста, триста самолетов. Даже только один Патриот примерно отминусовал около там шесть-семь процентов. То есть, по большому счету, увеличить там с десяток таких установок или можно вообще всю российскую авиацию, вот такую основную, вот эти Су тридцать, Су тридцать четыре, Су тридцать пять, приземлить. Но опять же, они как только поймут, что массовый падеж начался россиян, российских самолетов, они их отведут. Они уже несколько раз это делали, принимали решения, и такого рода самолеты вообще не участвовали в выполнении боевых задач. Они пользовались только армейской авиацией на предельно малых высотах, либо вертолетами на высотах до тридцати метров, либо штурмовиками Су двадцать пять или бомбардировщиками Су двадцать четыре, опять же, на высотах тридцать-пятьдесят метров.
Почула вас, пане Романе, на жаль, вже вичерпали наш ефірний час. Я дуже дякую, що ви долучилися сьогодні до нашого ефіру. Друзі, нагадаю, Роман Світан, військовий експерт, льотчик-інструктор і полковник запасу нашої армії, був на зв'язку.